Всім привіт! Як бачите, я на рибалці. Сонце майже сіло, і я приїхав на нічну рибалку. Вечір, ніч, світанок і. Тому я дуже швидко вам розповім. Я приїхав на одну з таких водойом, які я чув, ну, я не знаю, з самого дитинства свого малку я чув про цю водойму, але ніколи на ній не бував. Тому нарешті я вперше в житті приїхав на цю водойму. <clears throat> І так, давайте я вам покажу вкратце. Ось як бачите, мій родпод стоїть, да? Дивіться, простор. Дивіться, який простор. Оце одне місце, дивіться. Ото дамба, і ставок пішов туди, чорт зна куди. У мене розстояння 120-130 метрів, там 150 метрів, там трошечки більше, воно по діагоналі чи менше. Коротше, нікого напротив немає. Зайду я в самий уголок, от, де срача куча. Дивіться, який у мене агромадний пляж, можна так би мовити. Красота в тіні, в дерев'ях, все як полагається. Ну що ж, быстренько в'яжуся, быстренько монтуюся і быстренько завожуся. Потім буду все остальне робити, бо часу в обмаль. Поїхали. Гайлала. По попапчикам пройдемося быстренько. Уже бачите, фонарик включаю, уже я повісив. Зараз, щоб руки не вимазувати дуже. Коротше, от таку штуку, ПВА стік, попапчик доцвітний. Румунська фірма, забув, як називається. Тут, <clears throat> в принципі, те ж саме, і один я вже заложив, зараз буду завозити. Коротше, повезу одну куди-то туди, одну туди і одну туди. А там вже будемо розбиратися. Як бачите, вже посіріло, треба срочно, срочно. Поїхали. Ну що ж, як бачите, останній корабль нарешті прийшов. Всі палички я завіз, корабль он доходить до ноля свого. І так, темно, але на пульту я побачив, сама длинна дистанція у мене 138 метрів від ноля. І 0 ще плюс хай 10 метрів, грубо говоря. Ну, 140 метрів сама длинна дистанція. Сама коротка десь, по-моєму, 115, 110, десь в этом діапазоні. <clears throat> Обов'язково перевіряємо сигналізатори. Работа, не работа. Работа. Другий. Работа. Третій. Работа. Так, бистрі фрикціони, байтрамери, все перевіряється, бо може біда бути. Є. Тут теж все у нас. Ну, в принципі, на цьому і все. Переходимо в режим очікування, але поки будемо чекати, що робимо? Бистренько корм по потьомкам будемо колотити, та й, в принципі, переходити в режим сна. Тому поїхали. Так, на вулиці, як бачите, вже вкрай темно. От я в кругову пройшовся і обратно вернувся. Короче, по потемному я он наколотив корма. От это в мене м'ясний, оце фруктовий. Тут у мене виходить пелець від 2 до 18 мм. М'ясні, рибні, точніше рибні. Бойли 24 пилики також рибні. І варенка 20 бойл також рибні. А тут у мене фруктовий, точніше тигровий горіх. Пелець також 2-18, бойли пилики 24 і бойли варенки 24. В принципі, наколотив, залишаю його настаюватися, поки покльовок немає. Обов'язково треба це все діло накрити. Оці всі свої бебехи, тому що невідомо, що тут з пацюками. О, отак от, що то хто-то рядом є. Пікнуло. Як бачите. Ну що ж, переходимо з вами в режим очікування. О, зараз. Коротше, що я хотів сказати, комарів. Вот так от, звісно, нічого не скажеш. Ну, ззаді мене, звісно, ліс. О, коротше, зараз переходимо в режим очікування. Зараз ще тут понавожу трошки в себе порядки, поки є можливість. І буду відпочивати. Поїхали. Ну що ж, вирішив я прилягти, спину розігнути. Я сьогодні не брав ні палатку, нічого, абсолютно я так. Кустарним методом. От, буду в машині лежати, відпочивати. Тому, що я вам скажу? Значить, піки є, але поки що далі піків ми не зайшли. Буду чекати далі покльовочки. Може, все ж таки вночі та на світанку щось та й візьме. А поки нічого не взяло, що роблю? Закриваю очі та відпочиваю. Поїхали. Клювака пішла, обраточка упала. А ну подивимось. О! Таке, як вроді би ж хто-то сидить. Але поки не зрозуміло хто. А це що у нас? А це у нас якраз і мелкий коропець клюнув. Йоханий бабай. Ну, <laughs> мій перший коропець, йолки-палки. Піду викину його.
Так, щоб бачили, а то скажуть, що я забрав його. Так. Біжи. Опа. Все, пішов коропець гулять. Так, ну що далі? Далі перенаживляємося і завозимо знову. Поїхали. Вон, як бачите, ота точечка, то корабль мій поплив. Зараз, думаю, ще одну паличку витягну, бо вона в мене давним-давно стоїть. Я її не перезавозив нічого. Це виходить другу паличку, що я перезавожу. Тому я, мабуть, зараз її витягну і поставлю туди бойл з попапом більш крупніший, щоб не задовбували ці тузики. Поїхали. Ага, дивіться, що хотів вам показати. Зараз головне, щоб фокус навівся. Бачите, який попап погризаний. А це означає, що також тут вистачає раків. Отак от. Ну, будемо сподіватися, що ми рака сьогодні не упіймаємо. Дивіться, яку я штуку зробив. Зараз вам покажу. О. Коротше, зробив я ось таку. Значить, як бачите, жовтий це попапчик 12-го діаметра кукуруза. За ним йде бойл, варенка, соурс 20 і ПВА мішочок. Попробуємо, подивимося, що він нам скаже. І вимочено це все в макалки лівер, типа щось такого там со спеціями. От, і оце все діло зараз будемо завозити з рибним кормом. Ну що ж, все я перезавіз. Знову дві палочки. Одна, та, що в мене клювака була, я її раніше перевіз перед цим. О, значить, у мене виходить дві палочки на попапах, один на сніговичку. І будемо чекати покльовочку. Якщо на попапчик ще якийсь клюне мелкий карпуша, тоді знову щось я придумаю більш крупнішу, щоб оці тузики не хапали, тому що вони спокою не дадуть. Ну, будемо сподіватися на крупну рибину. Тому, друзі, поїхали відпочивати. Гайлала. Ранок добрий, друзі. Ну що ж, пройшла у мене ніч, наступив світанок. Результат по ночі. До часу ночі я отримав три клюваки. Одна реалізована, але коропець був больших дуже <laughs> розмірів. От, а дві нереалізованих. Ну, так подумав, ладно. Будемо чекати світанку. Все ж таки казали, що ночі тут дуже погано клює. Саме краще клює вдень. Ну, почекаємо трохи. А поки будемо чекати, я собі вже, як бачите, зробив каву. Вона ось.
І буду пити каву. Буду насолоджуватися ранніми лучиками сонця. Поїхали очікувати покльовочку. Гайлала. Поки що крупніше, ніж отакі карпуші, нічого не попадається. Весь ранок вони клюють, тому я піду на збільшення приманки, можливо, щось стане краще. Поїхали. А цього тим часом викинемо. Оба! І пішов. Зараз піду сніговички робити, бо це щось буде неймовірне з такими покльовками, що хай Бог милує. Поїхали. Дивіться, ось такий сніговичок я зробив. О, зараз фокус наведеться. З двохцвітним попапчиком, тим, що, в принципі, на нього і клювало. Зараз фокуса немає, гадства. Зараз, може, наведеться. О. Ну, коротше, отака штука. Зараз відправляю. Саме чаще покльовки отам під очеретом ідуть. Тому зараз туди все відправляю і поїхали. Далі чекати. Коротше, поки он завожуся, витягнув ще одного такого карпушу, маленького, дзеркального, гарненького. Коротше, переходимо на більш крупніші оснасточки, бо це буде хана. Ось так от. Тому перезавозимося все. Як бачите, останній човник пішов. Всі у мене вже на сніговиках. Зараз останній перевожу. І, в принципі, переходжу в режим очікування. І сподіваюся, що ці мелкі тузики мене діставати вже не будуть. А там хто його зна. Хочу, щоб такі, ух, хоча б, ну, блін, ну хоча б кілограма 3-4 для початку. А там хто його зна, бо час підбігає до кінця. Ну, тузики заколібали ужасно. І навіть деякі взагалі груз 110 грам не можуть здвинути. Ну що ж, я вам скажу, підбіг мій час до кінця. Коротше, тузики грам по 300, мабуть, дубасять. Я перейшов на бойл 20, попап 12, щоб більша приманка була, щоб оці тузики мене не задовбували. Одна була покльовка, але в цей час я просто взяв спінінг і пішов кидати спінінгом. На цьому, в принципі, і все. Прийшов, вона вже лежить посеред ставка, ну, приманка, ліска повністю упала в ноль, тому що маємо, те маємо.
Ну, так собі сказати, вночі три покльовки, на світанку покльовок отак було, і всі оці маленькі тузики. Ну і в принципі все. Тому, друзі, на цій веселій ноті я буду закінчувати свою сесію. Всім пока, гарного дня і підписуйтесь на мій канал. І ставимо лайки. Всім пока.